Станку шаблею смальне, і щоб навік позбутись його мости, цареві необачний присягне. Своє гетьманство славне осоромить, зведе надовго з доброї тропи. А що ж Богун? Він шаблю переломить, об землю брязне і майне в степи. І буде місто зватись Переяслав, і будуть плуга перти гречкосії, і три зорі дивитимуться в ясла, і Україна ждатиме Месії. Не раз повстане, але всує, всує, чорнильну лжу породить каламар, усіх одурить, вольності скасує, задавить все підшитий лисом цар. Коли ж віднімуть у людей і мову, коли в Сибірах закатруплять їх, душа Богдана в розпачі німому нестиме неспокутуваний гріх. А вмре ж він як? Та ніби на хворобу. А що по вмертю? Ошибає страх. Його Чарнецький виверне із гробу і вистрелить з гармати його прах. Гетьманичі, великою печаллю урветься рід і згасне у рідні. Тиміш загине в битві під Сучавою, а Юрій десь в турецькій стороні. А ще скажи, ось років через двісті, якої слави гетьман заживе? На землю прийде гетьман слова, Богдана п'яним назове. Казан кипить, уже повінця піни, задуха, комір хочеться роздерти. А ще скажи про долю України. Козак сказав: я ще раз хочу вмерти. І зникне баба, і запала тьма. Лиш нелинь дуб шумить у верховітті, і де притулок для душі нема. Ані на цьому, ні на тому світі.